Увага! Турбують постійні болі в суглобах? Важко вставати і підніматися по сходах? Вам потрібна допомога! Турмаліновий наколінник Актив Плюс. Замовляйте просто зараз зі знижкою. Усього від дев'яноста дев'яти гривень. Наколінник Актив Плюс зніме напругу і біль, розслабить м'язи, подарує вам легкість і свободу рухів. А все завдяки анатомічній конструкції та ефективним матеріалам. Наколінник надійно фіксує, а турмалінові вставки активують циркуляцію крові і розслаблюють нервові закінчення, завдяки чому знімається біль у м'язах і суглобах. І ви знову відчуєте радість активного життя без болю і без напруги. Користуватися наколінником дуже просто. Одягніть його на ногу трохи нижче коліна і щільно зафіксуйте застібкою. Наколінник непомітний під одягом. Ви можете носити його вдома, на роботі, займатися в ньому спортом. Поверніть собі легкість рухів і гарний настрій. Замовляйте наколінник Актив Плюс зі знижкою. Усього від дев'яноста дев'яти гривень. Телефонуйте!